Что может заставить современного человека взять в руки меч, надеть плащ и отправиться в путешествие? Какую цель преследуют эти люди?
Тема документального фільму «Подорожі. Нерассказанная история» зосереджена на рольових іграх. Завдяки їм учасники пізнали власні нові можливості, непомітні в буденних обставинах. Сюжету як такого в стрічці немає, розповідає режисер Артур Ароян, адже часто у рольових іграх продовження залежить від самих гравців.
Что такое вторичная реальность? Это э, создание определенного мира посредством не только фантазии, а и разыгрывания его, то есть это уже театральное действие, по сути. Но только в отличие от театра, где есть зрители, есть актеры, здесь все одновременно и актеры, и одновременно зрители. Вот э, реконструкция такой вторичной реальности – это и есть суть ролевой игры.
Над «Нерассказанной историей» працювали переважно непрофесіонали у сфері кіно. У фільмі зображена епоха лицарів. Події відбуваються у світі легендаріуму, який створили послідовники Толкіна.
Это был полноценный мир с полностью проработанными языками, культурами, э, историей. И поэтому вот этот мир назвали легендариумом, поскольку он сам по себе является как самостоятельная мифология.
Фільм монтувався на студії «Полівуд», база якої була створена у Полтаві п'ятдесят років тому. Оператор та звукорежисер Коля Ян говорить, що важливо створити інфраструктуру, завдяки якій у Полтаві знову почнуть знімати кіно. Зараз знімальна група розраховує виключно на власні сили.
Нам сейчас приходится совмещать административные посты в нашей киностудии с творческими постами. У нас нет такого штата, у нас нет музыкального редактора, нету авторов, нету бухгалтерии. Мы бухгалтерией, сцена, э, скриптрайтингом и тому подобным, мы занимаемся этим сами.
Полтавка Марія за освітою фінансист та виконавиця однієї з жіночих ролей. Для неї це перший акторський досвід. Дівчина розповідає, що на зйомках вдалося відпочити від зосередженої роботи.
Что-то получалось, что-то не получалось сразу, конечно. Но когда в компании вот таких людей замечательных, то оно как-то легко.
Фільм полтавці знімали більше року, переважно у Харківській області, а переглянути його можна у соціальних мережах на сторінках Полтавської кіностудії.